Позаду мене один із самих унікальних автомобілів, з якими ми працювали. Що будемо робити, чому він унікальний і яка вартість робіт, ми все розкажемо в кінці відео. Макс, розповідай, чим він унікальний взагалі? Що це за автомобіль?
Це Land Rover Defender 93-го року випуску. Використовувався першочергово він британськими військовими в Афганістані. Це броньований автомобіль. У 2015 році турецька компанія Otokar зробила йому рефреш, відновила його. Теперішній власник придбав його рік назад.
Ти розповідаєш саме про цей автомобіль.
Так, саме про цей автомобіль.
Він використовувався.
Він використовувався так.
Угу.
Власник теперішній придбав його для себе, відновлює його повністю, ну, скажімо так, хоче в ідеал його відновити, зробити все, що можливо. Тут по кузову плануються малярні роботи. Спочатку зняти оце покриття Raptor, так, все відновити, замінити кожний болтик на цій машині, повністю зробити все в ідеал.
Раптор, так?
Скло міняється.
Скло було 6 мм, зараз.
По-моєму, 6, да, буде там в районі 22, щось таке. По технічній частині все буде робитись в ідеал також. Ще власник заявляє, що це авто приймало участь в зйомках «Місія нездійсненна», сьома частина, по-моєму. Що саме на цьому автомобілі Том Круз катався там по Британії.
Угу. Дійсно, дуже унікальний автомобіль. А скажи, будь ласка, що оце ось в нього такими червоними прапорцями?
Це пристрій в Афганістані. Військові, коли виконували свої бойові задачі, тут є місце, тут є люк в криші, тут є місце для кулеметника, скажімо так. Він якби їде над авто.
Угу.
І Афганістан, ну, місцеве населення натягували троси, чим
Угу.
знімали цього кулеметника.
Зрозуміло.
А цей пристрій саме для того, щоб ці троси зрізати.
Угу.
Для безпеки військових, скажімо так.
Так, давай все ж таки, що по вартості, скажімо, людям, по кузовним роботам?
По кузовним попередньо тут за все нарахували в районі 12 тисяч доларів.
Це складає, да. Угу.
Повністю відновити його, скажімо так, в новий стан.
Він буде матовий білий, і ось ці частини також в рапторі, все буде зніматись і також фарбуватись в чорний мат.
Матовий білий, так. Все, все, все.
Дуже велика кількість роботи, це так. І що по ходовій частині?
По техніці, ну, стандартне ТО і деякі там елементи по ходовій, гумометалеві, які вже зносилися. Підтікає коробка роздатка.